Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатись чемно, щодня. Усмішку треба людям давати. Доброго дня усім побажати. Дітки, і я вам бажаю гарного і чудового дня та позитивного настрою. Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. А про що ж ми будемо сьогодні говорити? Ви дізнаєтесь трішки пізніше. Що за диво? Весь садок вкрив білесенький сніжок. Дива зовсім тут нема. Це в садок прийшла, правильно, зима. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються. Річки, озера покрилися кригою, а дерева заснули. Навкруги лежить сніг. Сьогодні в гості до нас завітав хто це? Сніговичок і підготував для вас цікаві завдання. То що ж, вирушаємо? Дітки, а ви любите зиму? А яка вона? Морозна, білосніжна, казкова, весела, чарівна, грайлива, срібна, блискуча, кришталева. А що зима робить? Вона крутить, морозить, щипає, лютує, дме, мете, сипле. А скільки місяців має зима? Давайте пригадаємо. Рік завершити прибуде у снігах старенький грудень. Снігом сіє в новий рік бравий січень січовик. Слід за ним лютує лютень холоднючий і надутий. Ще зима принесла із собою зимові явища. Давайте разом з сніговичком відгадаємо, які. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає снігова метелиця. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Що це? Так, бурулька.
Зимно стало дуже-дуже, аж замерзли всі калюжі. І за щічки щипле хтось. Та це ж дідусь Мороз. Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла. Поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це? Так, сніг. Скрізь зима, та що це, сон? Сад цвіте, гука Антон, білим цвітом на калині. Та ми знаєм, що це іній. Далі. Сніговичок підготував для вас чистомовки. Ма, ма, ма. Прийшла до нас зима. Ло, ло, ло. Кучугури намело. М, М, М. Саночки візьмем. Дем, дем, дем. На гірку підем. Ам, ам, ам. Ой, як весело нам. Білій шапці пуховій у ранкову пору. Зима-зимонька прийшла і картину принесла. Подивіться уважно на малюнок. Що роблять діти? Які бувають зимові розваги? Так, вони катаються на ковзанах, на санчатах, катаються на лижах, ліплять сніговичка та граються у сніжки. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка, сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Дітки, сніговичок вам каже до побачення, до нових зустрічей!